VAZ 2109, 1,5 двигун, заміна паливних форсунок. Значить, друзі, ось так у нас все виглядає. Обов'язково закриваєте впускні отвіри, щоб ніякі посторонні предмети туди у вас не упали. Такий маленький лайфхак. Якщо не можете зняти паливну рампу, тому що тут буває дуже плотно сидять в посадочних місцях форсунки, то знімаєте форсуночку, отщолкуєте і знімаєте топливну рампу з форсунок зверху. І потім по одній заливаєте ведешкою і тако крутите і витягуєте. От, тому що сразу всі чотири неможливо було зняти. Тому міняємо. Форсуночки будемо ставити Bosch. Впала у нас. Ось такий каталожний номер. Ось так виглядають. Запаковані. Ось так. Перепаковуємо, вже йдуть з уплотнительними колечками. Форсуночки наші вже на місці. Стали чітко. Собираємо все в обратному порядку. Якщо прокладочка не обдавлена, оставляємо її. Єдине, що обезжирюємо обов'язково. Ну і не забуваємо затички. Так, продовжуємо займатися нашою дев'яточкою. Значить, що робимо? В даний час замінив три подушки двигуна. От, бачите, гофра чистенька, сухенька. Зараз покажу, як тут все у нас виглядає. Ну, ось так. Одна. Це типу усилені подушки. Стали чітко, без проблем. Все супер. От, ще зараз покажу, як виглядають старі. Так, ось так називається виробник цих подушок. Кому цікаво, можете заказувати, їх стають без проблем, все хорошо. Також замінив датчик рівня мастила. Ось наші старі. Бачимо, що їм уже кирдик. Бачите? Повністю потріскані, полопані. Бачите, порвано. Коли висів двигун на них, взагалі було дуже чітко видно, що їх пора міняти. Ось так. Зараз собираємо все. Також замінимо паливний фільтр. І все, друзі, з дев'яточкою нашою ми вже закінчили. Ось так працює наш двигун. Подушки, звісно, дуже жорсткі. Блін, дивіться, я нажимаю, він навіть не хилитається, цей двигун. Прям такі мощні, спорт. От, що робили по ній? Замінили 4 форсунки, замінили 3 подушки, замінили мастило, мастило Арал заливали, масляний фільтр Мановський. Також по глушнику там деякі питання були. І бензиновий фільтр. Ось те, що робили по цьому двигуну.
Так вона працює. Цей автомобіль буде у продажу, скоріш за все, весною. Така дев'яточка. Звісно, хазяїн слідкує за нею. Тут рідний пробіг. Пробіг рідний 70. Ага, 82 тисячі рідного пробігу. Можете подивитись. Но машинка їздить в даний час кожен день. Такий вихлоп у неї. Не троїть, не пердить, не кашляє. Все чудово. Це моє. Ось так. Хороший автомобіль. Є у мене питання ще по лямбду зонду, тому що смесь іде трошечки, багата смесь іде. Лямбда зонд не реагує, не строїть діаграму. Лямбду треба желательно замінити. Все це я скажу клієнту, далі хай вирішує. Це вже трішки не мій профіль. А так, бомба. Всім гарного дня, не ламайтесь, дзвоніть, питайте, якщо що, завжди радий допомогти. Всім удачі!